Тернопільські виші підтримали вимоги оголошеної загальноукраїнської мирної акції протесту. Чи не у кожному виші відбулося розширене засідання чи конференція, де висловили підтримку громадянської позиції молоді.
Це є наше право.
Надзвичайно важливе оголошення.
Ректор повністю за. Ректор виходить, дивиться, дозволяє, відправляє колони від нашого університету кожного дня.
Хто бачив сирітку Валіка Хутяна,
Сприяє тому, щоб студенти ходили на Майдан. А щодо сесії сказали, що є певна демократія. Це стосується саме того, що сесія мається здавати в строки, які були заплановані. І, відповідно, є можливість дати сесію навіть тих студентів, які не відвідують Майдан, а прийти просто є від викладачі на цьому, на кафедрі.
На початку цього тижня директори зібрали ради шкіл, на яких вирішили оголосити про додаткові канікули з третього до шостого грудня. Відпочивають зараз тільки учні п'ятих-одинадцятих класів. Школярі кажуть, хотіли бути разом з усіма на Майдані і раді, що не доводиться прогулювати уроки, але вже здогадуються, які їх чекають відпрацювання.
Казали, коли будуть інші зимові канікули, то ми будемо буде на тиждень менше або будемо відпрацьовувати саме уроками, або нульовими.
До шостого числа в нас будуть канікули, а потім ну, з понеділка будемо ходити вже до школи, а потім будемо вже відпрацьовувати на зимових канікулах. Краще зараз страйкувати, а потім вже вчитися.
Звісно, прийдеться, тому що дев'ятий клас екзамени, мушу відробляти ж якось. Спочатку відстрайкуємо, потім буду вчитись.
Студенти нам розповіли, відпрацювань не бояться. Вони кажуть, те, що відбувається зараз в Україні, значно важливіше, ніж кілька пропущених пар. Але запускати науку не будуть. Як тільки страйк закінчиться, за сесію візьмуться з усіх сил.
Відпрацюємо.
звертайтесь в страйковий комітет.
Просто якщо не ми, якщо не студенти встануть, то хто тоді буде тут на Майдані стояти, хто підтримує Україну?
Винагороду гарантуємо. Дякую.
Якщо зараз готовий ночами тут сидіти і мерзнути за Україну, то відробити потім кілька лабораторних, це вже не буде так важко.
Ви порухались, хто замерз, для вас діти. Школа мистецтв.
Частину сесії ми вже здали, а, а підтримувати Є С ми тільки за.